Ситуація в Авдіївці вкрай важка. Окупанти змогли закріпитись на одній з вулиць на околиці міста. Бої переходять в міські. Що нині відбувається в околицях, маємо змогу розпитати в офіцера Центру спеціального призначення «Омега» на псевдо Сер Кирилич. Вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Хочу нагадати нашим глядачам про ку ар-код, який ви можете бачити. Це для дронів, які дуже зараз потрібні хлопцям. Тому ті, хто нас бачить, прошу долучатися до збору коштів для спецпризначенців Омега. Скажіть, будь ласка, з огляду на ваше бачення реальної ситуації, наскільки загрозливими, скажімо так, є ці просування ворога у місті?
<laughs> Ви розумієте своє питання? Наскільки є загрозливе просування ворога у місті? Це надзвичайно загрозливе. Це питання життя і смерті.
Я маю на увазі напрямки, звідки ви напрямки, звідки вони наступають. Просто це стара Авдіївка, фактично, якщо брати там е, північний фас, якщо брати фронтальний з боку Ясинуватої, е, я маю на увазі щільність забудови і важкість боїв.
А, воювати дуже важко. Ну, розумієте, ви е, ведете бій, от ви йдете зранку, виходите, йдете на роботу, заходите в свою улюблену кав'ярню. Кожен може уявити е, цей перехр... це перехрестя, цю забудову. І... А там вас чекають двадцять п'ять автоматів, які хочуть кожен вас вбити. Дуже важко.
Скажіть, з вашого досвіду, ці штурмовики, котрі намагаються зараз е, чіплятися за вулиці, це їхні спецпризначенці, чи це, скажімо, там мобілізовані, чи це звичайні солдати? Наскільки професійно вони діють, на вашу думку?
Вони діють е, набагато професійно. У мене є досвід е, захисту і оборони Бахмуту і відступлення з нього, і досвід е, захисту Авдіївки. Тобто я можу порівняти, як відбувалося, що робилося і, і так далі. Е, і вони зробили дуже-дуже велику роботу над помилками. Вони покращили. І такого поняття, як чмобіки, вже не існує. Е, Людина, яка вижила в м'ясному штурмі, в піхотному, там, неважливо. Тобто вона вже е, лишилась живою і зробила висновки, в неї з'явилося знання. Все, ну, такого поняття, як чмобік, не існує. Да, в них є м, певні люди, які там менш підготовлені, там трошки більше підготовлені, але м, загальна температура по їхньому війську, вона стала вище, краще, тому що людина, яка вижила, має досвід, і вона може навчити, може пояснити, може е, допомогти, я вибачаюсь, зберегти життя е, менш досвідченій людині.
А скажіть, будь ласка, це правда, що йде полювання на наших аеророзвідників і будинки, де виявляють антени, одразу знищуються, причому артилерією чи кабами?
Е, Моя особиста думка, що не потрібно розповідати там про антени чи ще якось там про, по великому телевізору. Але так, да, це правда. Ну, то есть тут е, м, ворог розуміє, яка, е, яка частина для нього там більш небезпечна, де він більш уразливий і так далі. І так, е, аеророзвідники – це пріоритетна ціль. То я піхотинець тут, я йду на ногах, мені там в якихось моментах важче, але по пріоритетності цілі я буду на другому місці там, чи на третьому, там, якось так.
Скажіть, останнє питання, уточнюючи, кількість обстрілів артилерійських і авіаційних за ці останні дні вона збільшилась? Якщо брати, наприклад, тиждень тому.
<laughs> А, е, ні, якщо брати тиждень тому ні, якщо брати там місяць, два місяці назад, да, збільшилось. А, то, ну, в, спробуйте уявити. Одна керована авіаційна бомба важить мінімум двісті п'ятдесят кілограм. Тобто там з висоти кілометра чи півтора кілометра просто предмет з такою вагою, він уже буде е, нести велике руйнування. А це, я не знаю, що там платіл, пла, пластит, тротил, ну, тобто якась вибухова речовина, і вони використовують в середньому не дуже інтенсивні дні е, тридцять керованих авіабомб мінімум. От ви щойно показували епізод, де люди їдуть на машині і перед ними взривається дуже потужний вибух. Оце от керована авіабомба. В серед... ну, в середньому росіяни використовують тридцять штук їх. А бувають дні, коли вісімдесят, коли дев'яносто.
Глядачі, які бачать нашу програму, долучайтеся до збору коштів на дрони. Нагадаю, дякую вам за вичерпну відповідь. Нагадаю, з нами на зв'язку був офіцер С С П «Омега» з позивним Сер Кирилич, підрозділ якого нині воює в Авдіївці.